Виноград сорту Гала. Ну, це просто чудовий виноград, який сподобався мені як за смаком, так і за урожайністю. І при цьому кущ, кущ зовсім невеликий. А це осталось одне гроно, яке ще я ще не зірвала. Кущ невеликий, але урожайність була дуже велика. На жаль, не можу показати вам, тому що гронок двадцять ми вже зірвали, а може й більше. Он вже дощ пішов і він почав розтріскуватись. А зараз я його зірву і покажу вам ближче. Я шукала такий сорт винограду, який був би не солодкий, тобто мало солодкий, і щоб він мав гарний смак. Це саме такий сорт Гала. Ось він не солодкий, не кислий, має такий збалансований смак, освіжаючий і дуже приємний. Якщо ми розріжемо, то побачимо дві насінинки, які зелені, недозрілі і зовсім не тверді. Але при цьому виноград дозрілий повністю. Смачно.